Привіт! Мене звати Лозова Христина і наразі я клієнт клініки МістоДент. А в цю клініку я, по-перше, звернулася за консультацією до ортодонта. Вже за цей час встигла і отримати і консультацію ортодонта Олексія Олексійовича, і побувати у кріслі хірурга <laughs> Ігоря В'ячеславовича. А чому саме в цю клініку? Як я сюди попала? А для мене етап лікування ортодонтія – це дуже важливий крок, і для себе я поставила таку мету отримати консультацію у трьох ортодонтів щодо своєї ситуації. А попередні два ортодонти в моєму випадку рекомендували видаляти від двох до трьох здорових зубів. А, тож, третій ортодонт – це ортодонт клініки МістоДент. Я звернулася сюди, тому що ви працюєте на сучасних брекет-системах. І коли я попала на консультацію, після діагностики я почула, що мені не треба видаляти мої здорові зуби, і ортодонтію можна зробити і так. І мені це дуже сподобалось. Лікар показав мені, як буде рухатись мій зубний ряд і яку усмішку я буду мати наприкінці лікування. Я закохалась в цю усмішку, тож зупинилася саме <laughs> на ортодонті клініки МістоДент. А також я побувала у кріслі хірурга. Я вважаю його дуже талановитим і е, дуже професійним. Мені дуже сподобалось, хоча <laughs> це така була маніпуляція доволі а, для мене стресова. Але ж лікар зміг завоювати мою довіру, розсмішити мене і взагалі дуже все класно пройшло. Тож, мені дуже сподобалось. Я тепер постійний клієнт. А, і для мене ви клініка, у якої наразі дуже високі стандарти. А у вас дуже сучасне обладнання, дуже професійні лікарі. І що для мене головніше, це ставлення до мене як до клієнта. Я відчула, що про мене турбуються. <laughs> Тобто у вас дуже класний підхід, ви клієнтоорганізовані. І а, для мене ще важливі деталі, які у вас є.
Це програма лояльності. Я не бачила такого ніде. Наразі я постійний клієнт, і в мене є приємна знижка <laughs> на всі види послуг. А це турбота про клієнта, коли перед процедурою зволожують губи. Такого теж мало де зустрічається таке. Мене це вражає. І взагалі, ну, я рада, що я попала до вас і що я стала вашим клієнтом. Сподіваюсь, після ортодонтичного лікування в мене буде нова, класна посмішка. Я буду посміхатись частіше.